У Мукачеві трапилась трагедія, яка забрала життя двох людей. Йдеться про пожежу, яка спалахнула близько четвертої ранку. Мешканці двоповерхового будинку в центрі міста на площі Кирила і Мефодія подзвонили рятувальникам.
Такий безобразний образ життя вели. Ніде не працювали, пили. В общем, таке. Этого следовало ожидать, дуже жаль. <laughs> Бо молоді люди могли жити. Приходили кому не лінь, і всі гуляли, і всі пили. Відключена вода, газ, світло, усе відключено, бо там роки люди не сплачували. Так що так.
А ні, тут п'янствували. Якось із них этот, підкурив сигарету і це дуже неблагополучна сім'я. Пили вони. Этот, батьки їхні вже давно померли.
Містяни помітили дим у сусідній квартирі, виламали двері та знайшли тіла господарів, брата і сестри 68-го і 69-го років народження. Рятувальники, які прибули за викликом, ліквідували загорання в кімнаті оселі. Вогонь знищив ліжко та речі домашнього вжитку на площі 6 квадратних метрів. Пожежники закликають закарпатців бути обачними та дбати про власну безпеку. На Тячівщині водій чинив опір поліцейським. 34-річний місцевий житель селища Дубове перевозив деревину породи бук без жодних дозвільних документів, за що його і затримали правоохоронці. Фігурант почав поводитись грубо, висловлювати образи та погрози на їхню адресу. Залучив до перешкоджання діям поліцейських і своїх родичів.
Так, де твоя форма? Що ти прийшов знімати?
Кажу, одійдіть, будьте добрі, руку від мене не
Напад!
Що ви робите? Що ви робите?
А ви що робите? А ви що робите?
Фігурант накинувся на працівників поліції та розпилив їм в обличчя препарат сльозоточивої та дратівної дії «Теран 4М». Співробітники поліції припинили злочинні дії порушника. Відповідно до санкції статті йому загрожує до 5 років позбавлення волі. На вулиці Івана Франка в Мукачеві інспектори зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування водій почав нервувати і підозріло поводився. Поліцейські виявили у наплічній сумці громадянина згорток фольги, в якому містилась жовта кристалічна речовина, зовні схожа на наркотичну. Окрім того, інспектори помітили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння, але від огляду він відмовився. Охоронці порядку склали на нього адмінматеріали. Підприємство з Дніпропетровщини відкрило в Ужгороді нову виробничу лінію. Трубний холдинг «Сентравіс» – один із найбільших виробників безшовних труб в Європі. В Ужгороді планують виробляти труби для паливних систем автомобілів. «Сентравіс» навіть в умовах війни залишається важливим постачальником інструментальних труб для автопрому на ринки Німеччини, Італії, Франції та США. У цеху працюють автоматизовані виробничі лінії, робітників близько 100. Частина працівників переїхала в Ужгород з основного заводу у Нікополі. Працевлаштовувати планують і місцевих фахівців.
У Рахові розшукали 18-річного молодика, який поламав вісім дерев на алеї Сакур. У ході моніторингу інтернет-мережі поліцейські зафіксували факт пошкодження дерев на одній із вулиць міста. Йдеться про молоді сакури, висаджені на вулиці Київській. Порушник – місцевий житель. Відомо, що вранці близько 7-ї години юнак, який разом зі своїм 16-річним другом проходив вулицею, навмисно зламав вісім молодих сакур. За вчинене хлопця притягнуто до адміністративної відповідальності. На Закарпатті працюють 32 локації для безкоштовного вивчення української мови. У межах загальноукраїнської кампанії, спрямованої на створення можливостей для всіх охочих вивчати українську мову, зібрано інформацію про понад 450 популярних в Україні безкоштовних курсів, розмовних клубів та онлайн-ресурсів. Більшість локацій знаходяться у закладах освіти. Лідер за кількістю подібних центрів – Київська область разом із Києвом. Далі йдуть Львівська, Дніпропетровська, Закарпатська та Вінницька області. Найменшу кількість пропозицій для вивчення державної мови представили у Харківській, Донецькій та Херсонській областях. Мукачівська співачка Торія випустила кліп на пісню «Почекай весни». Українська співачка лише починає свою кар'єру в шоу-бізнесі. «Почекай весни» – друга творча робота юної співачки з Мукачева із загадковим сценічним ім'ям Торія. Як запевняє дівчина, біль України – це жорстокі реалії сьогодення, учасниками якого є ми з вами. Ця війна мине, залишивши після себе пам'ять про героїв, які віддали своє життя заради свободи, заради щасливого життя тих, кого любили всім серцем, запевняє Торія.
Почекай весни, я собі кажу, поблизу сосни квіти посаджу, корені сосни глибоко в землі, там спокійні сни гріються в теплі, гріються в теплі.